Дітлахи, які відпочивають у пришкільних таборах, взяли участь у літньому квесті «У пошуках щасливої підкови». Захід організував міський будинок культури. У змаганнях взяли участь чотири загони з різних полтавських шкіл. Малюки брали участь у різноманітних конкурсах на свіжому повітрі.
Це і е, конкурс на влучність, такий як дартс, ем, конкурс на вміння кидати ласо, е, конкурс із скакалкою. Сьогодні ми його замінили так, як холодно, а взагалі-то це конкурс з водою, так як діти найбільше це люблять. Ну і, звичайно, перегони на конях, е, все те, що стосується м, ковбойської тематики.
Призом за гарний виступ у конкурсі були ключі. Чим більше ключів, тим більше шансів відкрити чарівну скриньку.
П'ять.
У скриньці головний приз квесту – морозиво. Він дістався малечі з синього загону.
Ми вітаємо учасників синьої команди!
Решта команд теж не залишилася без презентів. Нагородили загін, який здобув найбільше ключів, і малюків, які першими дісталися фінішу.